Капеланське благословіння на 14 жовтня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус запитав своїх учнів, за кого мене люди вважають? І вони сказали, що одні за Іллю, інші за пророка, а інші ще за когось. Такого видатного. А за кого ви мене вважаєте? Ти Христос, Син Божий. І тоді він сказав, заборонив їм це говорити, і почав говорити до певного моменту. І цей момент такий він сказав таким чином: предстоїть мені багато постраждати, бо я буду виданим і книжникам, і фарисеям, які з мене будуть знущатися, опльовувати мене, нехтувати моє ім'я і врешті-решт вб'ють. І це він говорить своїм учням. Знаєте, його шлях, який предстоїть йому пройти. І це не шлях царедворця, це не шлях якоїсь видатної людини, яка буде в славі пишатися і купатися, знаєте, бути шанованою. І це не шлях людини, яка, знаєте, буде владною і буде владарювати. Це дуже тернистий шлях, і, знаєте, і вінець його, і мене вб'ють, дуже такий, знаєте, не те, що підступний, а важке випробовування. Скажіть, будь ласка, ми завжди, учні чули це, і ми, як учні, чуємо це. А якщо вчитель нас іде таким шляхом, то учні, скажіть, будь ласка, яким шляхом пройдуть? Іншим, процвітаючим, благоденствуючим, таким, знаєте, радіючим всіма насолодами свого життя. Мені здається, таким самим, як учитель шлях іде, таким і учень. Такий шлях і учню треба буде пройти. Але є один, знаєте, такий гарний знак оклику. І мені предстоїть через 3 дні воскреснути. Тобто і мені, учню, предстоїть воскреснути і вже жити воскресним для життя вічного.
Я не повинен думати, що я в цьому житті досягну якихось, знаєте, земних насолод, звершеності, блаженних насолод, яким я буду жити і насолоджуватись, іти, причому в цей час ідучи за Христом. Ідучи за Христом, я буду страждати, буду проходити випробування, буду отримувати, знаєте, удари, буду отримувати поранення, страждання. Але врешті-решт я пройду цією дорогою і отримаю таку вінець нагороди, моє воскресіння. Тобто тіло моє воскресне і душа моя воскресне в житті вічному. І якщо я обираю бути учнем Христа, то я обираю цю дорогу складну, але я й обираю ту вінець, перемогу, який завжди буде з Христом. Амінь.